Вітаю вас з першим днем весни. Да, хай, хай завжди буде в серці тепло. Хай завжди в серці цвітуть квіти. Хай завжди в серці буде радість. Я бажаю це кожному в такий, скажімо, сьогодні непростий, нелегкий час. Але ця радість, яку може дати тільки Господь, хай вона буде в кожному серці. І воно поможе, знаєте, дойти, пройти і цінити те, що Господь нам подарив. Моя думка сьогодні буде про те, що більш всього турбує моє серце. Про те, що, заглядуючи в себе, воно мене, знаєте, трохи залишає, не трохи, а воно добре залишає мене невдоволеним самим собою. Я думаю, кожен, хто підходить до зеркала, бачить, що там вже з'явилися якісь зморшки, що там десь уже і волоси побілішали. Він хоче, щоб воно все вернулись ті часи, які були. Там на той фотографії, коли я скільки там в шістнадцять років фоткався на паспорт. Там дивишся, там десь пузик уже підріс, думаєш, да ні, не буде так. І ти прикладаєш якісь, якісь зусилля, щоб, щоб то, то, знаєте, що там понаростало зайве, щоб воно ушло. Але апостол Павло, він пише Тимофію і каже, що тілесне упражнення немало полезне. І він каже, що, що корисно, що корисно Божій людині. І мене, і мене турбує те, що я не, вже не той, який я був раніше. Коли Господь, Він торкнувся мого серця, знаєте, я не міг мовчати. Не було, ну не було навіть, може, і години, я не міг мовчати, я всім говорив за Христа. Де б я не був, я всім говорив за Христа. І я сьогодні чув свідоцтво брата, який проповідував, він був на роботі, був там з людьми невіруючими, робив їм працю і потім подарив Євангеліє. І ці люди, вони сказали, що такої книжки в нашому домі ніколи не було. І знаєте, такі речі, вони судять мене. Судять, бо я вже не той, який я був раніше. Коли я їздив одною дорогою, на моїй машині наче замість номера було написано «Зупинить мене». І кожен гаїшник мене зупиняв, і я кожному гаїшнику проповідував Слово Боже. І коли я проїжджав повз то ка пе, я бачив там на подоконнику у них зложене Євангеліє, вже стопка зложена моїх Євангелій, яких я їм давав. Але сьогодні вже не то.
І мене це, ну, правда, воно судить мене. І я хочу молитись сьогодні за Україну, хочу молитись за кожного з нас, щоб ми розуміли, що Господь не, не зря нам відкрився, не марно. Щоб ми проповідували Боже Слово і той вогонь, який Він колись запалив в нашому серці, той вогонь ми змогли віддати іншим. Щоб інші люди, вони могли запалитись, щоб інші люди могли також гріти інших. І щоб Слово Боже, воно розпространялося. Щоб наша церква, вона була церквою, яка євангелізує. Не тільки там вийшов десь на, на зупинці, не, не там десь, може, в електричці, ну, але є різні способи євангелізації, різні методи, знаєте, донести Слово Боже. І хай той дар, він не буде загашений, нехай він не буде нами так, такі, ну, як сказати, хай, хай він увеличивается, хай він возростає внутрі нас. І це буде Бог робити. Колись Мойсей, він спорив з Господом, і він казав, я, я людина косноязична. Як я можу? Як я це зроблю? Але Мойсей, він сьогодні людина віри, він є герой віри. Про Мойсея сьогодні написано в одинадцятому розділі Післання до євреїв. Колись Єремія, він спорив, я молодий, я такий, як я. Але Господь, він побуждав серце цієї молодої людини. І він виконав те, що Бог доручив цьому молодому хлопцю. Я хочу читати декілька віршиків з Євангелія від Матвія, з тринадцятого розділу, де Ісус, Він казав притчами, і Він казав, чому уподобім Царство Небесне. І ось з сорок четвертого віршика написано: «Царство Небесне подібно до скарбу, схованого на полі, який людина, знайшовши, ховає, і з тієї радості йде та продає все, що має, і купує те поле». Дивіться, що, що, що тут происходить. Царство Небесне, воно подобно скарбу. Господь подарив нам цей скарб, і ми знайшли, і не ми шукали його, а Він нас знайшов. Він дав нам цей скарб, який ні з чим, ні з чим не зрівняний на цьому, на цій землі. Все воно марно, все воно проходить, але той скарб, який Господь дав сьогодні кожному із нас, відкрившись Ісусом Христом, цей скарб, він є самий великий в житті людини.
І ця людина, яка знайшла ж скарб, тут пишеться про такий плотський скарб, про тілесний скарб. Ця людина ховає і з тієї радості йде та продає все, що має, і купує те поле. Уявіть, ця, ця, цей чоловік, він працював десь, і він, може, там копав, може, він там боронив, може, щось, я не знаю, він робив на тому полі, і, від, і він знаходить скарб. Я розумію, то був величезний скарб, що він не засунув його в кишеню, не закинув десь в рюкзак, а то, мабуть, було щось таке, що він точно не поніс би. А якщо б поніс там, ну, побачили б, чи що щось. А він, людина мудра така, він взяв, закопав поглубже, щоб ніхто не бачив. Щоб ніхто не бачив. Пішов, десь назбирав грошей, але ж розумів, що то дорого стоїть. То дорого стоїть, то поле, щоб той скарб йому залишився потім разом з цим полем. Щоб і поле було його, і скарб був його. Ця людина почала прикладати зусилля. Звісно, звичайно, скарб він набагато був дорожчий, ніж те поле. І ця людина, вона продала все, все, що мала. Я впевнений, що він, може, і, і десь там заборгував, і там, і там, і продавав все. Він збирав ті грошики, ті копійки, щоб купити це поле. Він прикладав зусилля. І через цю притчу Христос, Він хоче нам донести, я думаю, важливість того скарбу, що нам, ну, треба дещо прикласти. Я вчора своєю Танією, знаєте, ну, сказав за, за, за цю притчу. І вона з того села, де мили бурштин. Там багато бурштина, це, це село, воно знамените своїм бурштином. І там цілі, цілі, знаєте, сім'ї, там всі люди, вони йшли в ліс і, і мили, мили, мили той скарб. Але той ліс, там те поле, де, де мили цей скарб, вони, воно вже було поділене, поділено на якісь там участки, ділянки, і ті ділянки продавали. І ці ділянки, вони стоїли якісь кошти. І щоб я мав право піти там на той участок, там від тої сосни до тої берези, і там мити, то, то я мав був заплатити власнику цієї ділянки якісь кошти. І я розумію, що то не малі кошти.
Але люди на це йшли, але ж люди цим жили, але люди вкладали все. І я думаю, він засипає, він скопив гроші, він має ту вже пачку доларів, і не одну, мабуть, вже, може, буса продав, може, там і хату заложив. І він думає, в нього сна нема. Ось куплю я ту ділянку, і я буду копати той бурштин. О, намию я. І всі його думки ото крутяться, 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 крутяться. Ну чого не може сьогодні бути так в моєму серці? Чому мої думки, ну, не крутяться від того, як мені засвідчити сусіду, з яким я вже стільки років живу? Тій людині, яка постійно, ну, я бачу п'яною з сусіднього під'їзду. Чому я не складаю собі план, як донести цій людині Слово Боже і привести сюди на кар'єрну, щоб вона сиділа, може, на той лавочці, на тому стульчику, може, вона займалася тим служінням, бо він має той, той дар. Чого мої думки, ну, не крутяться, ну, біля цього, а крутяться біля чогось, чогось матеріального, того мирського, плотського. Я згадав, був такий, така людина Франциск Асійський. Може, хтось чув, це священник, католицький священник. І він мені запам'ятався не тим, що він зробив, не свої, своїм ім'ям, а тим, що він був сином дуже багатої людини. І він мав унаслідувати, успадкувати після свого батька великі кошти, великий маєток. Багато він мав успадкувати. Але коли Христос його торкнувся, він від цього відказався. І він скитався, він ходив, як ходили колись апостоли, про яких написано «скитались в милотях і коз'їх кожах». І ця людина, вона проповідувала Христа. Ця людина, вона говорила про Ісуса. І вона говорила, ну, може, і не на площадях. Я знаю, він проповідував і пташкам, і проповідував звірям. Так його серце, воно горіло і хотіло розказати про Ісуса. Це є Божа милість, це є Божий дарунок знати Христа і говорити про це. Той дар, той, хто має, то, то він примножиться. А той, хто не має, у того і відніметься те, що він думає мати. І я розумію, що я сьогодні тіряю. Я розумію, що я сьогодні втрачаю те, що Господь колись мені подарив. Я хочу, ну, по-новому, щоб воно запалилось в моєму серці.
І не тільки словами я свідчив, я свідчив і ділами, бо Христос в п'ятому розділі Євангелія від Матфея, Матвія, Він казав такі слова. Тож, нехай сяє ваше світло перед людьми, щоб вони побачили ваші добрі діла і прославили Отця вашого, який на небесах. Щоб моє життя, воно було таке, як Христос Він вчить. Не як колись, я пам'ятаю, свідчив брат Віл Вілкерсон, що він вийшов і проповідував так темнокожим людям, які є там якась купа людей була, і він вступився в їхній конфлікт і так насвітив, так насвітив, так напроповідував, що він каже, я уїжджав своєю машиною від тої компанії задом, бо в мене ззаді рибка була, каже, в мене намальована рибка на машині була, де я на задній передачі уїжджав, щоб вони не бачили тої рибки. Знаєте, щоб воно не було в моєму так житті, щоб я не, не став ніколи соблазном для, для людей. Щоб життя моє, ну воно дійсно було, як ми співаємо, красота Ісуса светись во мне. Чистота і любов проявись вполне. І хай ця євангелізація моїм життям, вона буде, буде свідченням того, що я Божа людина. Я думаю, ті пастухи, які бачили тих ангелів, які казали, що на землі мир і в людях добра воля, вони казали про те, про ту подію, казали все своє життя. Як казала, може, і самарянка, яка зустріла колись Христа біля криниці. Як казали інші люди, як казав, може, той гедеринський біснуватий, з якого Ісус вигнав легіон бесів. І ці люди, вони казали, що Господь зробив в їхньому житті. І я хочу сьогодні молитись за Україну. Я хочу молитись, церква, за, за всіх нас, щоб той вогник, він розпалювався, щоб ми поставили собі мету досягнути людей, щоб ми не зупинялись на якихось своїх земних потребах і не бачили це ціллю нашого життя, а бачили, може, людина, яка, яка сьогодні так потребує Слова Божого, яка має бути тут на кар'єрній, щоб наша церква, вона зрощувалась, щоб їй нас ставало багато. І якщо не ми приведемо, то хто? Хто засвідчить цим людям? Я хочу молитись за всю Україну, щоб Бог касався сердець віруючих людей, і Слово Боже, воно примножувалось, і прийде благодать, прийде сила, прийде віра, і я впевнений, Господь чекає, чекає цих молитов, які зупинять війну, і буде мир в нашій країні. Давайте помолимось. Амінь.